Мої вітання, ви на каналі турагенції Тетяни Барсукової. Зазвичай на цьому відео на нашому каналі ви дивитесь обзори готелів. А зараз я починаю відео з аеропорту міста Кишинев, Молдова. Зараз ми зробили сюди трансфери. Ми їздимо з Києва через Вінницю та Житомир. Ці трансфери ми зробили з прошлого року. Вже рік ми як їздимо в аеропорт сюди до Кишинева. У нас доступно три автобуси. Один такий бус, на котрому я їжджу, і три буса 20-місних. По можливості я вам в кінці відео покажу відео або фото, ну, добавлю в цьому відео, щоб ви побачили, які в нас їздять буси. Я хочу вам розказати і показати, як проходить трансфер. Ну от це один восьмимісний бус. Так він виглядає, всі крісла відкидаються. Це восьмимісний бус. Ну, кондиціонер, звісно, є, зарядочки USB є, печка є, ремені безпеки всі працюють. В інших бусах також все це є, звісно. Дорога займає до аеропорту Кишинева біля 10-13 годин. Чому так? Зараз літо, липень місяць. Я вчора, наприклад, доїхав за 10 годин 30 хвилин. Це з кордоном і зупинками. По дорозі ми робимо 4 зупинки на заправках, ну також і кордон проходить. Тому кожні півтори години десь виходять у нас зупиночки. З приводу аеропорту Кишинева ми підвозимо людей до терміналу. От бачите здання, це термінал, там вхід і вихід, він здесь один. По поводу забрати з аеропорту, на жаль, неможливо туди заїхати, не пускають поліція. Навіть великі автобуси не заїжджають на вигрузку до аеропорту самого. От аеропорт, я вам покажу зараз дорожку, от там тротуарчик, люди йдуть там вдалеченьки, бачите. І вони йдуть по цьому тротуарчику, і от там, де стела Кишиньов, там є заправка фашистська така «Лукойл». На неї там зупиняються всі автобуси, ну біля неї. Ми заїжджаємо прямо на заправку. На жаль, біля виходу аеропорту забрати вас не зможемо. А, до речі, цей бус також їздить на індивідуальний трансфер. Якщо ви замовляєте до 8 осіб, ми його пускаємо індивідуально під вас. Так, от вона ця заправочка. На жаль, вона здесь одна і нам права вибору немає. Я розумію, що вона рашистська, фашистська і таке інше, але ми під'їжджаємо до цієї заправочці. Біля з тої сторони або біля цієї сторони ми зупиняємося, де є місце. І проходить у нас посадка пасажирів от тут. А ще я вам скажу стосовно аеропорту Кишиневського. Дивіться, коли ви будете очікувати свій літак, там є де покушати, також відпочити, Wi-Fi безкоштовний є. Якщо вам не вдається підключитися до нього, підійдіть до якогось працівника аеропорту, вам допоможуть. Ну, по крайній мірі, мені так розповідали люди, котрих я вожу. В цьому аеропорту я ще не був. В подальшому я сподіваюся зайти в цей аеропорт і показати вам зсередини, де там що і як знаходиться. А ще вам хочу дати пораду одну. Коли ви будете вибирати восьмимісний бус, вони всі плюс-мінус однакові. Але оця задня стіночка, Я повісив таку шторочку, щоб відділити багажне відділення. І в мене всі крісла ложаться повністю. Бачите, як, да? В багатьох бусах ця стіночка вона зашита повністю, і ви так не розкладете свої сидіння. Тому, якщо ви хочете їхати в подорожі в такому положенні, тому запитайте, розкладається ли задній ряд сидінь в таке положення. Ще багато їздять маленьких бусів, таких як Renault Trafic, Opel Vivaro, тому звертайте на цю увагу, тому що там місця буде гораздо-гораздо менше, чим в цьому бусі. Так виглядає один із трьох бусів наш. Він на 20 місць. Мерседеси Спринтера всі на 20 місць. Це передні місця. В бусі, звісно, є кондиціонер, USB зарядочки. Так виглядає всередині бус. Якщо мені вистачить часу, я зніму два останніх наші буси. Якщо ні, я просто вам покажу фото.